Ловіть ідею салату на Новий рік або будь-яке інше свято без курячого філе та без майонезу. Для цього візьміть одне свине серце, надріжте його на 4 або на 3 частини. Це потрібно для того, щоб воно швидше зварилося. Проте цього можна не робити, а просто зварити серце цілим. І далі ставлю варитися на 1,5 години. Далі зварені яйця подрібнюємо на такі чималенькі шматочки. На гарну порцію салату серця я взяла 3 варені курячі яйця. А далі червона цибуля, я її нарізаю напівкільцями і мариную. А ви можете брати і білу цибулю, це за бажанням. Тепер ось так руками розділяю цибулю. Додаю чайну ложку солі та чайну ложку цукру і наливаю 1 столову оцту. А тепер все заливаю кип'ятком, щоб покрило повністю цибульку. І гарненько все перемішую, відставляю в сторону, нехай маринується. Тим часом серце зварилося, розділяю його порційно і ріжу соломкою. Друзі, нагадую, що на моєму каналі ви зможете знайти рецепти на будь-який смак, тому обов'язково підпишіться і не пропускайте нові відео. Друзі, а ви обов'язково напишіть у коментарях, чим ще можна замінити куряче філе у салатах. Ну ось, процес нарізання серця вже закінчений і тепер можна поєднувати всі інгредієнти. Замариновану цибульку додаємо до серця.
Додаємо подрібнені яйця, всипаємо солодку консервовану кукурудзу, страву солимо і заправляємо чи то майонезом або ж сметаною. До салату можна додати зелень, я дістала заморожений кріп. А тепер усе активненько перемішуємо. Тепер із загальної миски викладаю все на красиву тарілочку. Хоч і нагадує вона мені не Новий рік, а літо. Проте я переконана, що цей салат смакуватиме вам як влітку, так і на новорічні свята.